Ще одна така гучна заява, подія, новина, напевно, та подію не назвеш, але от заявою точно, це ем, слова Реджепа Таїпа Ердогана, президента Туреччини, який висловився напередодні. Я, знаєте, так, щоб максимально коректно спробую, значить, знайти, значить, критикує він Ізраїль, називає вашу державу терористичною і заявляє, що Ізраїль хоче знищити Газу разом з усіма її мешканцями.
Угу. Так, так.
Ну от ще раз, я просто, знаєте, на цьому так наголосив, щоб аудиторії не здалося, вам не почулося, шановні глядачі, от така була риторика. Це лідер однієї з країн НАТО. І от тут виникає питання, яким чином та на це реагувати, враховуючи підтримку американську, розумієте, тобто це, це, це сукупність проблем, і тут ось така гучна, малоприємна для вас, очевидно, заява.
Можливо, дивіться, вона не нова. З Туреччиною відносини між відносини між Ізраїлем і Туреччиною, можна їх а, п, п, е, уявити як такі, з кожного разу вони знищують, вони стають все нижче і нижче, і поганіше і поганіше.
Mm.
Тобто тільки була в нас якась е, така, е, такий рік був, е, нібито було покращення, коли змінився, змінився уряд Нетаньяху. Тоді вони почали знову розмовляти, були перемовини і так далі. І зараз знов, як ви бачите, Ердоган займає свою позицію. Я не можу сказати точно, чому він це робить. Я бачу те, що Ердоган, ну, він грає на декілька, декілька фронтів, на декілька майданчиків. З одного боку, він нібито в НАТО, з іншого боку, він хоче бути незалежним. З одного боку, він має стосунки з Російською Федерацією, з іншого боку, він нібито, нібито він продає зброю Україні.
Mm.
А, В нього є проблеми з Іраном, він і з іншого боку він підтримує Хамас, яка проіранське проксі. Тобто для того, щоб зрозуміти, чому Ердоган діє так, напевно, треба чи народитися в Туреччині, чи бути турком, тобто зрозуміти це, це не тільки, не тільки менталітет, так, зрозуміти цей, цей менталітет.
Mm.
І, якщо ви мене питаєте як політолога, я от подивлюсь на це досить цинічно, практично, і скажу, що Ердоган кожного разу шукає нове джерело, джерело сили, є таке поняття в політології, тобто сили чи легітимації свого, свого електорату. І от якщо він зараз розуміє, що він, що йому потрібно, щоб його електорат, який, а, ви розумієте, які люди його підтримують, тобто вони настроєні не просто націоналістично, вони дивляться на повністю мусульманський мір, це люди релігійні, і менш, більш чи менш традиційні, які цінують традиції підтримки, які розуміють, які живуть в наративі, що є Захід і є Схід, і, і так далі. І то, тому він з одного боку говорить, ми підтримуємо завжди слабшого, так, вони наші там якісь брати, хоча вони не брати, це тюрки, це суніти, ніякого, ніякого нібито зв'язку немає, але мусульмани так.
Мгм.
Це десь це, це досить підходить під, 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 під минулі дії та розвиток, вектор, який взяв Ердоган в плані в, в, в плані розвитку в, в плані перетворення Туреччини на більш релігійну і повертання Османської імперії. Тобто він, він дивиться такі, це його заява, це його слова.
Мгм.
І от якщо ми дивимося от через ці дві призми, так, по-перше, пошуку нових джерел сили, легітимації, і іншого, то, що він хоче бути незалежною імперією, то я думаю, що це досить поясняє його ставлення до Ізраїлю та інше. І він його змінить в тому плані. Тобто, ви розумієте, зараз він підтримує їх, окей, завтра буде потреба, треба, мабуть, розмовляти, зустрічатися з, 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 з американцями, він зустрінеться. Якщо американці натиснуть і скажуть, не буде зброї, поки ти не розмовляєш, там не підтримуєш якусь там нормалізацію з, з, з урядом Ізраїлю, він поїде і зустрінеться з урядом Ізраїлю.
Мгм. Ну, але разом з тим, ем, яким чином надалі вибудовувати ці, ці взаємини, розумію, що вони непрості, розумію, що різні там чинники впливають, ви сказали про такий глибинний чинник, там навіть релігійний, якщо хочете, я це почув, та?
Тобто...
Але чи не, чи не перейдена була напередодні там певна червона лінія, тому що сказати, от уявляєте собі, сказати, що це терористична держава, а потім через якийсь час домовлятися з державою, яку ти назвав терористичною, розумієте, я про послідовність говорю, от чи вчора не відбулося ось цього, знаєте, перерізання?
Ні, ні, в них ніякої послідовності немає. Це, якщо ви хочете, пакт Молотова-Ріббентропа в тридцять дев'ятому році, навпаки, потім війна. Тут, тут навпаки. По-перше, він говорить, що ми терористи, через, через декілька тижнів він скаже, ми підтримуємо, там, не знаю, Ізраїль в чому.
Мгм.
Зміниться якась ситуація, він знов захоче, щоб ця е, труба та pipeline, який буде переганяти газ, окей, пройде, пройде через його територію, а не через територію е, Греції. Е, і він точно без швидко-швидко змінить цю риторику.